На огляді ось такий цікавий налобний ліхтарик. Знову діод TG. Ось так він ближче виглядає. Моделічка у нас YD2322. Доволі цікавий ліхтар. Трошки він громісткий, вага в нього 300 грам з акумами. Три акума в комплекті. Ось тут у нас бокс. Акуми можна зразу викидувати. Вони ніякі. І продовжуємо. Доволі якісний пластик. Дуже зручний підналобничок. Корпус ось тут у нас повністю пластик плюс карбон, але є тут такий ось цей кожух металевий. Зверху ще йде карбоновий кожух. Ось так він цікаво зроблений. Чітко фіксується кут нахилу. Є фокусування, гумові кнопочки, їх тут дві. Перша вмикає ліхтарик і вимикає, а тут в нас вимикається ще режим. Бачите, у нас тут такі глазочки. Маємо тут датчик руху. І подивимось, які в нього є режими. У нас тут перший режим 100%. Ось так він фокусується, світить дуже далеко. Діод TG далекобійний, скажімо так, в порівнянні з серією P. Так, це 100% режим. Ну, світить також трошки слабше, ніж діод P160 тестували, але аж в руці гарячо, також дуже потужний. 50%. Стробоскоп. Вимикаємо і тестанемо, як працює датчик руху. Вмикаємо. Тут проводимо, не спрацьовує, тільки збоку.
Ось така відмінність. Більшість ліхтарів ось тут, а в цьому ліхтарі ось тут збоку. Ще раз показую. І вимикаємо. Фокусування є. Знизу ось так він виглядає. Такий цікавий корпус. Тут пластик, метал, карбон. З цієї сторони у нас бокс на 3 акума. Маємо таке невеличке червоне світло, індикація заряду, розряду. Ось якась тут дискотека. Вимикаємо. З цієї сторони у нас гумова заглушечка. Працює він як повербанк, якщо вставити хороші акуми. Реально працює. На жаль, зараз немає можливості перевірити. І зараз перевіримо, як працює підзарядочка. Ось так вмикаємо. Молнія зелена. Ну, ось такий цікавий ліхтарик. Моделечка ще раз YD 2322. Дивіться наше відео. Дуже багато вже знято роликів з різними ліхтарями і не тільки. І до слідуючих відео.